Я знайшов тільки тіло, а ще чув мутантів неподалік.
Якщо ти слухаєш це повідомлення, то знай, на нас напали ці невідомі істоти.
Блін, а в мене ж бабок нема на провідника. А, ось перший, другий, третій, тільки вони чомусь, ну, не в правильній послідовності. Ну, типу, по правильному зараз спробуємо. Є кілька коротких визначень наукових теорій про здійснення телепортації засобами нинішньої науки. Насправді, проблема не в неможливості цього явища як такого, а в обході законів природи і фізики. Проте результати досліджень суміжних лабораторій привели до створення незвичайних каменів, які за певних умов і вірного застосування роблять телепортацію дійсністю. Я впевнений в цьому. Нехай навіть це всього лише сміливі теорії, і підкреслив кілька діаграм, а також графіків на підтвердження. Абсолютно неймовірно, що можна буде зробити, отримавши інші типи подібних артефактів. Експеримент R0925 показав чудові результати. Попередній тест, особливо при використанні мутагену К3, призводив до смерті щурів до появи можливості здійснення спостереження. Ін'єкції К4 дозволили щурам розвинутися, вижити протягом тижня, а потім вони загинули внаслідок руйнування окремих ланцюгів ДНК. Підсумки, якими безладними вони не були, продемонстрували великі можливості геноінженерії в медичних і військових цілях. У рамках подальших досліджень у ролі піддослідних виступатимуть люди. Однак на цей же момент варто завершити випробування модифікації штамів серії К і Х. Учора піддослідні звірі вирвалися з кліток, тож було вирішено закрити кімнату і протруїти все газом. А Іван придумає, як умертвити тих істот, яких ви зшивали. Вважати цю ситуацію попередженням. Наступного разу будемо труїти не тільки мутантів. Спочатку загинув Долован, а тепер ось це. Від таких серйозних людей, як ви, я очікую більш серйозного підходу до безпеки. Ми всі зараз у вимушеній відпустці. Доти, доки приміщення не відфільтрують. Утім, у всього цього є і світлий бік. Можна повеселитися з трупами. Іван запросив з X5 лабораторії під старими шахтами кілька зразків. Ми збираємося змішати К7 і К9, щоб вивчити початкову реакцію людини на ці мутагени. Але чому я весь час намагався відтермінувати цей момент? Нас запевнили, що піддослідні – це кровожерливі вбивці і головорізи, яких краще використовувати як піддослідних щурів, ніж із комфортом тримати у в'язницях до кінця життя. Тільки по них цього точно не скажеш. Я постійно прокручую це в голові, проте нічого не можу із собою вдіяти. До біса, якщо пекло існує, я вже заслужив там почесне місце за те, що накоїв. З мене досить, більше не можу. Коли ми записувалися на цю аферу, нас переконували. Все в ім'я науки, в ім'я кращого. Але не сказали, що доведеться вбивати, бути маріонетками уряду і переступати всі можливі межі. Я йду. Нехай мене вб'ють, але смерть краще за цю жахливу оргію аморальщини. Будьте прокляті, чудовиська. Ні, все, тепер трішечки ясно. Тобто були експерименти, схоже, оце, ну, з гріхівцями цими також. І, типу, казали, що гріхівці — це ув'язнені, які там вбивці, такі дуже погані пісюндровичі, але після цього виявилось, схоже, що неправда, що це нормальні були мужики, а хто їх взяв і для чого, і нафіга, не зрозуміло. Привіт! Що ж, ідемо, куди відвести? Ну, темна долина. О, він темну долину відводить, нічого собі. Тримай гроші, поїхали. Нічого собі. Да, можливо, це схоже, я вже зачистив, там ж бандюганів почистив нормально, всіх почистив, то можливо тепер там безпечніше і тепер туди можуть ходити провідники, що не може не радувати.
Але можна було б і ближче. Я думав, біля ферми просто викинуть. І заодно там вояк оцих треба розвалити, блін, по дорозі буде. На Запорожці буду їхати, бо вони обнаглівші там сильно. Якраз така погодка чудова, дуже файна погодка, щоб вбивати. Тик, ось, да, транспорт на місці, чудово. <laughs> Не пожаліли на мене. Капець, він ще, блін, коло машину мою вкрасти хоче, козел. Гамно. Да ну нафіг, ви серйозно? Я застряг через ці двері диряві. Це капець, боже, мене вже задовбали вже всі. То двері, то ще якесь говно. Мене прослизнула ідея, я можу АКМ оцей продати, можливо. Ну він 5 тисяч коштує, типу, може щось якусь тисячу пару ми виручимо, ну, просто на провідника нам не завадить. Або якщо вони не приймуть, ну, типу, вона просто трішки польомане, то в мене дві штуки є, я можу ремкомплектом якраз з двох одну зробити, то може я її продам. Коротше, щось нікому воно не потрібні, оці АКМки, а я їх тягнув ще. До побачення. Ой, що з цим тепер?
Ну що, сталкере, більше не знаходив ніяких документів?
Так, ось вони, тримай. Було непросто, але я дістав їх.
Це саме те, що ми шукали. Сталкере, ти й гадки не маєш, що це для нас означає. Усе, що в нас залишилося, це надія, і те нам дав те, що не купити ні за які гроші.
Сподіваюся, це вам допоможе.
Ну, тепер ми дізнаємося більше подробиць про ті експерименти, які проводили над нами. В обмін на твою допомогу я дам тобі деяку інформацію, відому далеко не всім. У Прип'яті мешкає секретний торговець, у таких як він у продажу є таке обладнання, про яке більшість сталкерів може тільки мріяти. Я розповім йому про тебе, якщо він буде в тих краях, ти отримаєш повідомлення на КПК із координатами. Повір, мати торгового союзника в такому місці немислима удача.
Велика подяка за інформацію. Це гідна нагорода. Це гамно, а не нагорода. Можеш запхати її собі у сральник, капець. Оце заради цього скільки документів, скільки всього, щоб Нічого просто. Щоб мені якийсь торговець там був із суперським чимось там. Я поки до тієї Прип'яті доїду, вже воно мені нафіг, ну, не всрате буде, мені здається. Коротше, капець, мене надурили, як завжди. Коротше, що тепер? Петренку вийти із шахт, покинути шахти — це як окреме завдання. Тут, що? Потрібно покинути шахти, перш ніж приступати до виконання завдання. Якого завдання? Ну, коротше, хай, я покину, в цьому не сумнівайтеся. А так, принести документи Петренку АГ, потім знову Петренко АГ. Ну, нам треба тоді, значить, в бар. Після бару вже на Янтар, мабуть, їхати ми будемо. Знову таки, якщо Петренко не скаже мені в X14 потім іти документи шукати. Просто якщо вони спавняться ті документи вже після того, як я взяв завдання, то це, ну, говно. Але не повинно бути такого, тому що я, наприклад, документи, які потрібні були у цьому Велесу на базі бандитів, то я його знайшов раніше, ніж мені дали завдання. Але ж, ну, завдання виконано, покинути шахти. І що? Чи вони, типу, наверно, зникнуть після цього? Можливо, це як скрипт, що вони тепер там їх тепер не буде, мабуть. Блін, це що я казав? Оце, блін, інструменти срані, блін, на що їх взяв? Я навіть і не брав їх, мене не питав ніхто. І просто там, що таке там? Та надо інструменти. Окей. Я там не було навіть вибору, нафіг сралось воно мені, або беруся. Не було вибору, я таке, ну все, завдання мені викинуло, двом чувакам два набори інструментів, і воно мене тепер висить, бісить всю гру, блін. Так би ось раз, два, три, чотири завданнячка, а тут ще отаке, блін, на весь екран мені з цими інструментами дирявими. У мене 300 гривень ще ж на рахунку. Це означає те, що нам доведеться, схоже на тому запорожці, їхати прямо до того заводу. Та ну ні, ну блін, треба якось заробити гроші. Мабуть, доведеться мені пару щупалець кровосісціх продати, да купити собі провідником поїхати відразу, бо це жесть, я манав.
Шановний,
Так, відвести металургійний завод 1500. Значить, треба щось продати, бо я серйозно, я манав. Ой, блін, а в цього ще дешевше ці щупальці коштують. Ой, ну що, ну, я не знаю, що. Не знаю, що. У мене 300 гривень, блін, довбаних. Продам дві щупальці вже торгувати. Відводь мене, металургійний завод, на. Бо ну серйозно, куди? На пішкодрала, ну Запорожець той, то ну його в сраку взагалі, бо через смітник на цьому Запорожці, я пам'ятаю, як я їхав, це каторга була. А пішком ти паче, я манав, оце, блін, бігти. Тому вже отак, відразу під бар нас закинуло. З цим гріхом ми нарешті вже покінчили. Хоча я надіявся на якусь нагороду краще, якась, щоб була, ну типу. А так, зараз віддамо цьому документи. Я ще, ну, буду дуже сильно надіятися, що він мене в X14 оту не відправить. Привіт, полковнику, у мене для тебе документи з X18.
Дещо з цього вже бачив, але й нові подробиці. Воронін ними точно зацікавиться. Є, до речі, один зашифрований файл, який я поки що не можу відкрити тим обладнанням, що в мене є, але його заголовок явно вказує на те, що він якось пов'язаний з начальством Іксів-17. Гаразд, це вже моя турбота. Ти добре проявив себе, сталкер, ось винагорода. Але це не все. Сидорович і його помічник Арні роздобули схованку з інформацією про стрільця. Ну не про нього самого, а про дружків його. Це все, що вони змогли розкопати. Цей стрілець точно любить скритність. Схоже на те. Я перешлю інформацію про його групування на твій КПК. Ах, так, ледь не забув. Я зміг розкусити систему старого шифрування, яку використовували у всіх лабораторіях. Востаннє паролі до комп'ютерів були повсюдно замінені на топ-секрет. Може, це допоможе тобі нарити більше корисної інформації. Ех, а раніше не можна було. Гаразд, усе одно дякую. Полковнику, ось ще дещо стосовно Іксів-17. Цілком таємно? Подивимося. Так, корисно тут майже немає, але все одно дякую. Нам знадобляться будь-які відомості. Був радий допомогти. Ще не все. Я з приводу пошуків біля старого входу в Іксі-17. Слухаю. Я був там і знайшов якийсь журнал. Вельми цікава річ. Оперативно. Так, мічений відмінно спрацював. За таке нагороду і подвійну можна виписати. Гріх про ці папери й не здогадується. Це нам зайвий козир в рукав на переговорах. А що загалом там за всією цією інформацією, паперами? Зрозуміло тільки те, що нічого не зрозуміло. Усе це занадто складно для розуміння і досить розпливчасто. Конкретики взагалі немає. Утім, це важелі тиску на гріх, а отже нам усе це точно стане в пригоді. Судячи із записів, експерименти швидко вийшли з-під контролю, тому тут і не встигли привести все до ладу і знищити записи. Або вирішили, що в зоні це вже не стануть шукати. Загалом я хочу, щоб ти знайшов для мене ще записи. Район пошуку Янтар. Озеро на Янтарі сповнене загадок, а мутантами кишить так, що мало хто туди добирається. Та й охочих мало. Але яйцеголові місцеві завжди шукають, кого б послати прошерстити місцеві підвали й ангари. І саме там можуть бути якісь папери. Сходи та принеси все, що знайдеш. А для початку поговори із Сахаровим. Він допоможе. Добре, зрозумів. Знову папери ці. Коли ж вони вже закінчаться? Та й не кажи, блін. Я сам худею. А, в нього, до речі, асортимент уже обновився, але все одно тут таке, що мені, в принципі, не сильно воно й потрібне. Тому пішов в сраку, а я, ну все ж, наче, завдання всі поговори з Сахаром, з професором, знайти документи на території Янтарю. І загалом, наче усі сьо. Зараз подивимося, що з барменом ще. Ну, до речі, мені насипали бабла нормально, тому купуємо патрони полюбе. До автомата треба нам патрончики купити, а до цього, гадаю, нафіг в сраті, до дробовика. Блін, зразу 3700. Ой, до побачення. Так, батареєчку одненьку ще. Торгувати. Так, відкрити багажник, закидуємо те, що у нас є, батареєчки, вся фігня. Я просто, мені треба ще так, щоб я бігати нормально міг на всяк випадок. І тепер зараз сама головна буде проблемка — це доїхати до цього янтара. Я надіюся, до нього доїду взагалі. Мабуть, я зараз ще й полагоджу транспорт уже заодно, щоб уже не було ніяких проблем з цим ділом. Якраз погодка наче непогана поки що. Подивимося, що <laughs> як я буду проїжджати там. Там начебто level уже більш-менш якось таки адаптований під транспорт.
Хух, капець, там і контролери, воно, бандити на мене чуть не налетіли. Ну, все-таки проїхав якось. Та капець, контролер аж вбивав уже, де там ще один десь взявся. Ну тут, мабуть, якось через спавниться, чи я не знаю. Ну, а тепер ще ось мені цікавенько. Науковий костюм для спритника, але я думаю, для початку треба з професором поговорити. А ось і ремонтник, тут якась база є. Ну, туди я гадаю, що я ще встигну дістатися. Це ж ось тут, мабуть, псі-випромінювання, наскільки я пам'ятаю, дуже високе, тому треба об'їжджати зараз усе це діло. Ось тут ось якась база, ну, тут точніше якась групка, мабуть, більша, ніж база. Мені просто цікаво, що це за тіпи. Може, вони щось або розкажуть цікаве, або не знаю. Ну, не зайвим буде, думаю, заглянути до них. А, вони десь під землею. Так, ось схоже, ця місцина. Ей, пес, іди отсюда. Пацани. Пацани, привет. Так, тут нічого. Якісь просто NPC звичайні. Тут ось. А можна мені двері не затулять? Ну капець. А я тут поспати можу ще, так? Ні, ніфіга. Оце так люблю, коли вони агряться. Прям дуже круто. Ага, ось і технік, типу. Привіт, ти, судячи з усього, місцевий технік? Привіт, так, я шукаю різні способи допомагати звичайним сталкерам, на кшталт тебе. Значить, можна не тільки відремонтувати, а й поліпшити костюм або зброю. Не впевнений, що мене потрібні для проведення поліпшень пристосування. Я міг би принести тобі інструменти, якщо потім ти будеш покращувати моє спорядження. Що скажеш? Я не проти, буду тобі вдячний, якщо все вийде. Тоді я дістану їх. Мене хтось питав тільки що, чи хочу я це, чи ні. Ні. Мене просто одним діалогом це пішло. Що ти там, інструменти шукаєш? Так, ну я поможу. І не було вибору, що не допоможу. Ну капець. Мене, ну що це? Інструменти, інструменти, інструменти. Три набори інструментів. Це я, ну я що, оце буду шукати його, це все. Та ну ні. Не думаю, що я буду цим займатися. Мені треба просто сконцентруватися і намагатися не звертати уваги на ці довбані завдання в моєму КПК. Але вони просто займають. Це хто? Ах ти гамно. Але вони займають просто до сраки місця в КПК, і воно мене бісить. Блін, зомбовані ці вонючі. Ну так собі, не сильно мене янтар цей зустрічає. Оп! Я вибачаюсь.
Тут ще й бандюгани на зв'язку, блін. Сталкер, це закрита зона, щоб пройти, знадобиться спеціальний дозвіл. Дякую. Дозволили мені. Дякую, що дозволили. Супер. Блін, тут, коротше, прям насичена локація на рахунок ворогів, що капець. Ворогів тут, дай Боже. І зомбаків, і бандюганів море. Чи... Ай, не треба. Для чого ви таке робите? Ну, блін, машина поломана буде зараз. Це капець. Так в мене повинен бути він, цей спеціальний дозвіл. Можна я з тобою поговорю? Алло? Починається. Починається прям. Так іди до мене поговори, задовбав. А можна поговорити?
Тримай! Я в нього влучив.
А поговорить, пацани? А поговорить. А кому пропуск мені показувати, алло? Хтось мене роздуплить? Дяді військові. Бувай. Привіт, бувай. Та зачекай мене, блін, козел. Що тобі тут треба, сталкере? Мене відправили допомогти вченим. Тебе? Ти зовсім не схожий на професіонала. Ну, гаразд, проходь, але не здумай балувати на нашій території. Добре, все, можна тепер пройти. Дякую. О, мені ще одну ниву, схоже, тут дають, да? Ні, походу не. Чи може пізніше там з цим ділом щось типу такого буде. До речі, тут є провідник, якщо що, тому супер. Але спочатку нам треба поговорити з професором. Здравствуйте. Так, сталкере, чим я можу тобі допомогти? Мене прислав Сидорович, сказав, що у тебе для мене є робота. Ах, мічений, ми на тебе чекали. У нас укладена угода з найманцями. Вони повинні були отримати деяку посилку. Усе вже оплачено, тому тобі потрібно тільки дістатися до їхньої бази в мертвому місті, забрати посилку і принести її в цілості і безпеці. Ця справа дуже важлива для нас, тому я хотів би, щоб ти тримався в секреті. Звісно, але що в посилці? Я не хочу проблем із паразитами чи ще якимись тварюками. Цей зразок був викопаний із старої лабораторії на півночі. Це все, що я можу сказати.
Але не турбуйся, він навіть не органічний, тож жодних проблем не буде. Заспокоїв. Тоді я беруся до справи. Можеш підказати мені щодо однієї справи. Ти чув щось про захисні костюми для зони, які розробляли ще до другого викиду? Звісно, я вже давно збираю про це інформацію. Захисні костюми, які ми використовуємо зараз, розроблені на базі креслень, знайдених мною в архівах. У них же було описано деякі інші їхні варіанти, але жодного подібного примірника мені бачити не доводилось. Але ти не виключаєш того, що такі костюми все ж таки можна знайти в зоні. Не виключаю, але дуже сумніваюся. Найімовірніше, все вже давно вивезено. Хіба що поспіхом десь залишили, хоча ймовірність цього мінімальна. Вони надто цінні. Я б зайнявся пошуками, якби знав, з чого почати. Ти був у підземному комплексі під озером? Там стільки всього, що уявити складно. Проте ніхто з наукових співробітників не наважився туди спускатися. Надто вже моторошно там. А я все-таки спробую. Що ж, велике дякую. Професоре, я тут шукаю дещо. Так, слухаю тебе. Мені потрібна стара документація, яку могли складати працівники комплексу, розташованого на Янтарі. Як думаєш, чи можливо тут що-небудь знайти? Це цілком імовірно, якщо враховувати, що експериментів тут проводилося чимало. Частина паперів вже потрапила до мене. Я займався пошуками старої документації. Є ідеї, де можна зайнятися пошуками. І ще, я б хотів отримати копію твоєї частини документів. Шукати можна де завгодно. Тут усюди різні комплекси та лабораторії. Давай зробимо так. Я відправлю з тобою групу дослідників, щоб ти зміг оглянути низку місць, у яких могли залишитися документи. Крім цього, потрібно буде зібрати всю знайдену електроніку, різні прилади запису, вимірювання та інші апарати. Що стосується тих паперів, які в мене вже є, коли ти повернешся, я зроблю їхню копію. Ну, звучить цікаво, давай так і зробимо. Тоді обговориться з професором Пироженком. Він буде лідером експедиції. Добре, обговорю. Дякую за допомогу.